Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні у нас буде особлива розмова, яка змінить ваше уявлення про те, що росте у вас під ногами та навколо ваших грядок. Адже ми звикли дивитися на наш сад виключно як на фабрику з виробництва картоплі, огірків чи яблук, забуваючи, що природа підготувала для нас набагато вишуканіші та тонші дарунки. Пам'ятаєте, ми з вами вже торкалися теми приготування напоїв із, здавалося б, непридатних для цього речей, коли обговорювали заварювання чаю з гілочок вишні та груші. І якщо ви ще не бачили чи не чули про це, то я вам наполегливо раджу знайти цю інформацію, бо той зимовий чай із гілок має свій неповторний шарм і неймовірно корисні властивості. Але сьогодні ми підемо далі, ми перегорнемо сторінку календаря і перенесемося з зимового саду в буйне літо та щедру весну, щоб поговорити про справжню трав'яну магію, про мистецтво створення домашніх чаїв із листя, квітів та дикоросів, які не просто замінять вам магазинні пакетики з сумнівним пилом, а стануть вашою сімейною традицією, джерелом здоров'я та неймовірного задоволення. Мене настільки надихнула наша минула розмова про кропиву, про її приховані, недооцінені скарби, що я вирішив не зупинятися і створити для вас справжню енциклопедію смаків, які ви можете зібрати власноруч, не витративши жодної копійки, але отримавши продукт, який у модних екокрамницях коштував би шалених грошей. Давайте почнемо нашу подорож саме з тієї рослини, яку ми часто несправедливо називаємо бур'яном, і з якою воюємо роками, не підозрюючи, що знищуємо один із найпотужніших природних полівітамінних комплексів з нашої пекучої знайомої кропиви дводомної. Багато хто з нас звик бачити в ній лише ворога, який жалить ноги, або інгредієнт для весняного борщу. Але чай із кропиви – це зовсім інший вимір смаку та користі, про який варто знати кожному господарю. Якщо ви хочете заготовити кропиву саме для цілющого напою, то тут є свої правила гри. І головне з них – це час збору. Адже найкращою, найсильнішою вважається травнева кропива, яка тільки набралася соків, але ще не стала занадто жорсткою та волокнистою. Звісно, збирати її можна і влітку, але тоді вам доведеться брати лише верхівки, буквально 4-6 верхніх листочків, бо старе нижнє листя вже втрачає свою ніжність і накопичує забагато мінеральних солей, які нам у чаї не потрібні. Процес збору кропиви – це своєрідна медитація, яка вимагає поваги до рослини і, звісно ж, пари хороших цупких рукавиць, щоб захистити руки від опіків. Хоча старі травники кажуть, що ці опіки навіть корисні для суглобів, але ми ризикувати не будемо. Сушити кропиву – це теж мистецтво, яке не терпить поспіху та недбалості, бо якщо ви просто кинете купу трави на сонце, вона за пару годин перетвориться на сіру трухляву масу без запаху і вітамінів. Тому запам'ятайте золоте правило травника: сонце – це ворог хлорофілу.
Ми розкладаємо наше зелене багатство тонким шаром десь під навісом, на горищі, де гуляє вітерець, або в затінку на веранді, і терпляче чекаємо, поки листочки стануть крихкими, як пергамент, і почнуть легко перетиратися в пальцях. Коли ви заварите такий правильно висушений чай, ви будете здивовані його кольором. Він буде глибоким, смарагдово-зеленим, наче ви заварили саму весну. А смак у нього дуже специфічний, трав'яний, з легкими нотками землі та свіжості, який насичує організм залізом краще за будь-які таблетки, чистить кров і дає такий заряд бадьорості, що кава вам просто не знадобиться. Проте, друзі, майте на увазі, що кропива – це рослина з характером і потужною дією. Вона згущує кров, тому людям, які мають із цим проблеми або схильність до тромбозів, пити такий чай літрами не варто. Краще додавати його потроху до інших сумішей, як вітамінну добавку. А тепер давайте перейдемо від сурової користі до справжньої насолоди і завітаємо до нашого малинника. Бо саме тут ховається секрет чаю, який за своїми смаковими якостями може легко позмагатися з елітними китайськими улунами чи дорогими індійськими сортами, але за однієї важливої умови: якщо ви навчитеся правильно готувати листя. Більшість людей роблять величезну помилку, коли просто зривають листя малини, сушать його і кидають в окріп, отримуючи бліденьку водичку із запахом віника, яка, звісно, корисна при застуді, але гастрономічного задоволення не приносить. Я хочу відкрити вам таємницю ферментації, процесу, який перетворює звичайне листя на шедевр. І це саме той метод, який використовують на чайних плантаціях для виготовлення чорного чаю. Усе починається зі збору листя, і тут нам підійде як звичайна малина, так і лісова. Причому лісова навіть ароматніша, але садова дає більше зеленої маси, що зручніше для заготівлі. Зібравши повний кошик листя, не поспішайте його сушити, а розкладіть його в тіні на бавовняній тканині шаром десь у 5 см і залиште в'ялитися годин на 12, щоб листок втратив тургор, став м'яким, податливим і перестав хрустіти, коли ви його стискаєте. І ось тут починається найцікавіше – етап руйнування клітинної структури, коли вам потрібно взяти жменю цього підвяленого листя і з силою, не шкодуючи рук, прокатувати його між долонями, наче ви качаєте тісто чи пластилін, доки з нього не виступить сік, а самі листочки не потемніють і не скрутяться в тоненькі ковбаски або равлики. Ця робота не для ледачих. Руки втомлюються, долоні стають зеленими від соку, але результат того вартий. Бо саме в цей момент сік вступає в контакт із киснем і починається магія окислення.
Ці вологі, зім'яті, потемнілі грудочки ми складаємо в емальовану миску чи скляну банку, добряче притискаємо, накриваємо вологою тканиною і ставимо в тепле місце на бродіння або по-науковому ферментацію.
Через 6, 8, а іноді й 12 годин. Тут треба орієнтуватися на нюх. Станеться диво, різкий запах трави зникне, а натомість з'явиться густий, солодкий, квітково-фруктовий аромат, який нагадуватиме запах цукерок, меду або квітучого саду. І це сигнал, що процес завершено. Тепер залишається лише висушити цю масу в духовці при невисокій температурі, градусів 60-70, постійно помішуючи, і ви отримаєте чорні гранули, які при заварюванні дадуть насичений темно-бурштиновий напій із терпкістю, як у справжнього чаю, але без кофеїну і з неймовірним малиновим присмаком. Цей ферментований малиновий чай – це без перебільшення король домашніх напоїв, який не соромно подати гостям на найвишуканішому святі, і при цьому він зберігає свої властивості природного аспірину, допомагаючи збивати температуру і боротися із запаленнями. Не відходячи далеко від ягідних кущів, зверніть свою увагу на смородину. І тут я буду категоричним: нам потрібна саме чорна смородина, бо ні червона, ні біла, ні золотиста не мають того унікального ефірного запасу, яким володіє чорна. Сама назва смородина походить від стародавнього слова «смород», що означало сильний запах. І це абсолютна правда, бо варто лише торкнутися куща, як повітря наповнюється впізнаваним ароматом. Листя смородини можна також ферментувати за тим же принципом, що й малину, але воно настільки самодостатнє і багате на ефірні олії, що навіть просте сушіння дає чудовий результат. Головне – збирати його в правильний час. Найкращий момент – це початок літа, червень, коли кущ уже наростив густу зелену масу, листя стало шкірястим і пружним, але ягоди ще зелені й не тягнуть на себе всі соки рослини. Тоді концентрація вітаміну С у листі досягає піку, значно перевищуючи вміст цього вітаміну навіть у лимонах чи самих ягодах. Чай зі смородинового листя – це еліксир молодості для ваших судин. Він зміцнює стінки капілярів, покращує обмін речовин і просто фантастично пахне літом, особливо взимку, коли за вікном хуртовина.
Я люблю додавати до нього ще й гілочки з бруньками, якщо, наприклад, роблю весняну обрізку кущів. Бо бруньки смородини – це концентрат аромату. Їх достатньо всього декілька штук на чайник, щоб напій став неймовірно духмяним.
До речі, смородиновий лист має ще одну цікаву властивість: він містить фітонциди, речовини, які вбивають хвороботворні бактерії. Тому такий чай корисний при ангінах, стоматитах та будь-яких інфекціях горла, працюючи як природний антисептик. Рухаємося далі нашим садом і неодмінно зупиняємося біля грядки з м'ятою, яка, напевно, є у кожного, хто хоч раз намагався її посадити. Бо ця рослина настільки життєлюбна й агресивна, що здатна захопити всю ділянку, якщо її не контролювати. Але в цьому є і плюс: сировини для чаю у вас завжди буде вдосталь. Головне розібратися, яка саме м'ята у вас росте, бо сортів існує безліч, і кожен має свій відтінок смаку. Найпоширеніша – це м'ята перцева, вона містить найбільше ментолу, тому дає той самий ефект холодку в роті, чудово бадьорить, знімає нудоту і спазми шлунка. Але пити її в чистому вигляді може бути занадто жорстко, тому я раджу використовувати її в купажах, змішуючи з більш нейтральними травами. Є ще м'ята кучерява, яка має ніжніший смак без різкого холоду. Є шоколадна м'ята з цікавим присмаком, є навіть ананасна, і кожну з них варто спробувати засушити, щоб мати палітру ароматів. Окремо хочу виділити мелісу, яку часто називають лимонною м'ятою, хоча це зовсім інша рослина, яка має неймовірно тонкий цитрусовий аромат, що заспокоює нервову систему краще за будь-які ліки. Якщо у вас був важкий стресовий день, якщо ви не можете заснути або просто відчуваєте тривогу, чашка чаю з мелісою – це найкраще, що ви можете зробити для свого організму. Вона м'яко огортає теплом і дарує спокійний, глибокий сон. Заготовляти м'яту та мелісу найкраще перед самим початком цвітіння, коли рослина викидає бутони, бо саме в цей момент вміст ефірних олій у листі та стеблах максимальний.
Ми зрізаємо стебла на висоті десь 10 см від землі, зв'язуємо їх у невеликі пухкі віники і підвішуємо головою вниз у темному провітрюваному місці. І така картина, коли на горищі висять пучки духмяних трав, сама по собі вже створює атмосферу затишку і справжнього українського дому. Але наш чайний сад не закінчується на кущах і травах. Давайте поглянемо під ноги, де часто скромно ховається суниця. Чи то лісова, яку ви принесли з лісу і посадили під яблунею, чи то садова, яка дає великі ягоди. Листя суниці – це ще один недооцінений скарб, який варто збирати саме під час цвітіння рослини, акуратно зрізаючи по одному-два листочки з куща, щоб не виснажити його перед плодоношенням. Правильно висушене листя суниці має дуже делікатний, ледь вловимий солодкуватий смак і дає настою благородний бурштиновий відтінок. А його головна сила у здатності виводити з організму солі та зайву рідину, що робить його незамінним для людей, які мають проблеми з нирками чи суглобами.
Суничний чай – це база, основа, на якій можна будувати найскладніші смакові композиції, бо він не перебиває смак інших інгредієнтів, а м'яко їх підкреслює та об'єднує в єдиний букет. І раз ми вже заговорили про квіти, то гріх не згадати про ті рослини, які дарують нам не тільки листя, а й свої пелюстки для чайних церемоній. Наприклад, липа – це класика українського чаювання, і я впевнений, що у багатьох із вас десь на поличці стоїть баночка з сушеним липовим цвітом, який ми дістаємо, коли починаємо кашляти або коли просто хочеться відчути той медовий аромат липня. Але не забувайте і про пелюстки троянд, особливо тих старовинних сортів, які називають чайними, адже їх можна сушити і додавати до чорного чаю або трав'яних сумішей для надання вишуканого аристократичного аромату і красивого вигляду самій заварці.
Або візьміть жасмин, точніше чубушник, який росте у багатьох садках. Його білі квіти, зібрані в момент напіврозкриття, стануть чудовою українською альтернативою китайському жасминовому чаю, наповнюючи кімнату п'янким ароматом вечірнього саду. Тепер, коли ми маємо такий арсенал інгредієнтів: ферментовану малину для міцності та кольору, смородину для аромату, м'яту для свіжості, кропиву для користі, суницю як основу та квіти для краси, настає час творчості, час створення власних купажів. Ви можете відчути себе справжнім парфумером чи алхіміком, змішуючи трави в різних пропорціях. Наприклад, для ранкового пробудження зробіть суміш із лимонника, ферментованої малини та листя ожини, якщо воно у вас є. Це дасть потужний тонізуючий ефект. Для зимового вечора ідеально підійде вітамінна бомба зі смородини, сушених ягід шипшини, кропиви та дрібки материнки, яка зігріє і зміцнить імунітет. А для заспокійливого вечірнього чаювання змішайте мелісу, ромашку, листя суниці та трішки лаванди, і це буде краще, ніж будь-яке снодійне. Важливо не тільки правильно зібрати і висушити, але й правильно зберігати ваші скарби, щоб вони не втратили своєї сили та аромату до наступного сезону. Найлютіші вороги сухого чаю – це волога, світло і сторонні запахи. Тому ніколи не тримайте трави в поліетиленових пакетах, там вони задихаються і можуть запліснявіти. Ідеальна тара – це скляні банки з щільними кришками, які стоять у темній шафці, або ж полотняні мішечки з натуральної тканини, попередньо вимочені в сольовому розчині та висушені. Це старовинний лайфхак, який захищає від жучків та шкідників.
Не лінуйтеся підписувати свої баночки, вказуючи назву рослини і рік збору, бо, повірте моєму досвіду, через півроку ви можете забути, чи це у вас м'ята перцева чи меліса, а старі трави, яким більше 2 років, краще замінювати на свіжі, бо вони втрачають свої лікувальні властивості.
Ну і звісно, сам ритуал заварювання – це фінальний акорд нашої симфонії, який вимагає уваги і поваги до води і до трави. Вода для трав'яного чаю має бути м'якою, джерельною або фільтрованою, бо жорстка вода з-під крана вбиває тонкі смакові нотки і робить напій каламутним. І запам'ятайте головне: трав'яний чай, особливо ферментований, не любить крутого окропу, який обварює листя і руйнує вітаміни. Дайте закипілому чайнику постояти хвилини 3-5, щоб температура опустилася градусів до 90, і тільки тоді заливайте трави. Бажано використовувати чайник із товстими стінками, керамічний або скляний, який добре тримає тепло. І обов'язково накривайте його рушником або спеціальною бабою на чайник, щоб дати напою настоятися, умліти, як казали наші бабусі. Час заварювання для трав довший, ніж для звичайного чаю, мінімум 10-15 хвилин, щоб кожна суха клітинка розкрилася, наситилася вологою і віддала у воду все те сонце і корисні речовини, які вона накопичила за літо. Коли ви наллєте цей бурштиновий запашний напій у свою улюблену філіжанку, коли вдихнете цей складний багатогранний аромат, в якому переплелися ноти малини, холодок м'яти, терпкість кропиви і солодкість липи, ви зрозумієте, що всі ці зусилля – збір, сушіння, ферментація – були немарними. Ви п'єте не просто чай, ви п'єте енергію своєї землі, свого саду, своєї праці. І цей напій має зовсім іншу цінність, ніж будь-що куплене в магазині. Це про турботу про себе і своїх близьких, про повернення до витоків, про вміння сповільнитися і насолодитися моментом тут і зараз. Я щиро сподіваюся, що моя розповідь надихне вас вийти в сад з новими очима, подивитися на звичні рослини як на джерело натхнення і здоров'я, і наступної зими ви будете зігріватися своїм власним авторським чаєм, згадуючи теплі літні дні.
Якщо вам була цікава ця тема, якщо ви хочете дізнатися більше про природні рецепти та використання дарів саду, підтримайте це відео вподобайкою. Це дуже допомагає розвитку українського контенту. Пишіть у коментарях, які трави ви вже заготовляєте, які у вас є фірмові рецепти чаю. Можливо, у вас є свої секрети ферментації, якими ви готові поділитися з нашою спільнотою. Бо обмін досвідом – це найцінніше, що у нас є.
Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення на створення нових смаків, гарних урожаїв і, звісно ж, смачного цілющого чаювання у колі найрідніших людей. До нових зустрічей на наших грядках та в нашому саду.